Вітаю, друзі! Сьогодні ми заглибимося в анали «Слуг народу» і побачимо, що з себе насправді представляє так звана монобільшість. Я Ігор Рейтерович, це канал «Цинічна Політика». Не забувайте про вподобайки, підписки, репости, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. А ми сьогодні, дев'ятого серпня, розглянемо дуже цікаву історію. Вийшло розслідування Бігус інфо про переписку у внутрішньому чаті «Слуги народу». Я теж перевірив, так би мовити, цю інформацію, тому що виникло відразу питання, наскільки можна довіряти тим скріншотам і, власне, тій інформації, яка була представлена в цьому розслідуванні, але дуже багато джерел, в тому числі серед депутатів, підтверджують, що це абсолютно аутентичні, так би мовити, дописи, і таке спілкування дійсно в чаті, внутрішньому чаті «Слуги народу» відбувалося. Звісно, воно було присвячено спочатку скандальному голосуванню за ліквідацію незалежності НАБУ і САП, а потім, навпаки, власне, мова пішла про відновлення цієї незалежності. І от як на це реагували депутати від монобільшості, дуже показова, цікава, весела, але з іншого боку дуже сумна історія. Я не буду заглиблюватися на конкретних фразах і дописах, які робили народні депутати від монобільшості, тому що, говорячи молодіжною мовою, це повний треш. По-іншому це дуже складно коментувати. Використання дуже примітивних жартів, використання матюків, до речі, повсюдне, на превеликий жаль, використання російської мови. І добре, якби про це писав, або на цій мові писав тільки Бужанський, він теж є в цьому чаті. Там є і достатньо багато інших депутатів від «Слуги народу», які легко достатньо на цю російську мову переходили. Не те, що це е, якась дуже велика проблема, але е, насправді осад залишається, і осад залишається дуже серйозним. В той час, як українське суспільство е, в тому числі відреагувало на російську агресію повсюдним переходом на українську мову, що абсолютно логічно і нормально для країни, яка називається Україна, ми бачимо, що для народних депутатів зі «Слуги народу» е, ситуація залишається, ну, в принципі, такою, знаєте, старою, да? Тобто вони не, не надто намагалися це робити. Але це, знаєте, це е, насправді дуже така дрібниця порівняно з всім тим іншим, що ми в цьому чаті е, побачили. Е, крім того, що я згадав, е, ну, достатньо таких е, брутальних там дописів, дуже примітивних жартів, повсюдного використання, в тому числі і жартів ну, відверто тупих або таких, які виходять далеко за межі пристойності. Це просто про рівень, в тому числі про рівень культури слуг народу. Там було і багато, насправді, дописів достатньо притомних і таких, які дійсно показували на те, як слуги народу намагалися розібратися в тій ситуації, яка склалася. Але насправді нас цікавить не це. Якщо у вас буде час, звісно, це розслідування подивіться, воно не надто довге і, в принципі, його можна прослухати, подивитися ці дописи. В інтернеті виклали скріншоти з цими дописами, і кожен для себе теж може зробити певні висновки, що себе представляють слуги народу. Ну, але там є один такий нюанс від самого початку. Дуже багато прізвищ, які там фігурують, вони широкому загалу нічого не скажуть, тому що це, як правило, депутати ноунейми. Ну, тобто вони народні депутати, вони з монобільшості, але вони не сильно відомі українцям, тому що вони не були надто активні, не виступали з якимись там серйозними ініціативами, ну або навпаки попадали в абсолютно якісь такі, знаєте, дурні історії, і історії, ну, дуже некультурні. Є і така особливість, власне, народних депутатів від «Слуги народу». Крім того, що там багато так званих ноунеймів, тут ще слід звернути увагу на те, що, в принципі, депутати тим не менше намагалися розібратися в тем, що, в тому, що сталося. Вони намагалися шукати якихось там винних, але вийшло в них відверто не дуже добре. Тому для нас цікавими є кілька важливих висновків цього розслідування, які в цілому, по-перше, свідчать про, або характеризують, так краще буде сказати, характеризують монобільшість як таку. І, по-друге, дають можливість нам зробити певні висновки, що ця монобільшість буде робити далі, або чого вона робити не буде. Чому це важливо, ви зрозумієте трохи пізніше. Отже, що ми побачили з цієї переписки? Ну, по-перше, ми усвідомили, що і побачили, що слуги прекрасно розуміють, що вони не є суб'єктними. Це такий стандартний лейтмотив, який проходять через всі ці аннали слуг народу, які були опубліковані. Я не дарма вживаю таке слово. Так в середні віки називали, ну, аналог нашого літопису по рокам. І тут ми можемо по дням відстежувати, як мінялася позиція слуг народу, особливо тих людей, які голосували за законопроект двадцять другого липня про НАБУ і САП, і потім голосували за законопроект тридцять першого липня. От всі пару днів вклалася дуже серйозна еволюція. Так от вони, в принципі, визнають, що вони є несуб'єктними. Багато хто відверто писав, що це схоже на кидок, їх кинув, власне, не знаю, там офіс президента, президент. Вони почали шукати, навіть хотіли влаштувати якісь розслідування всередині, а хто ж це зробив у фракції, але е, так і не довели до логічного завершення цю ідею. Ну, тому що е, тут же можна було вийти або на самих себе, або на людей, які і так займаються збором голосів. Вони, в принципі, всім відомі і жодних питань тут е, не е, повинно виникати. Е, ну от, е, Тим не менше, слуги питання задавали. Взагалі, хто виступив з такою ініціативою, чи було це погоджено з нашими партнерами, чи знає про це президент. Це взагалі дуже смішно, як президент про це може не знати, якщо Офіс президента збирав голоси, і все це подавалося як необхідність підтримки президента. Але тим не менше, навіть такі наївні питання «Слуги народу» в цій переписці задавали. Далі, далі, що дуже важливо, частина «Слуг народу» на повному серйозі вважали, що люди вийшли на вулицю не просто так, тобто не за брутальне порушення діючого законодавства, не через можливі, ну, не через можливі негативні наслідки для нашої європейської інтеграції, не за те, щоб відповісти на відвертий плювок, який Верховна Рада в тому числі зробила в обличчя всього українського народу, а вийшли за е, гроші. І вони на повному серйозі про це в чаті писали. Це дуже показова історія. Ця історія, яка викликає дуже-дуже багато е, запитань. Тобто ці люди виходять, які писали про це, вони дуже сильно відірвані від реальності, і вони не сильно е, розуміють взагалі, е, що е, там відбувалося і чим на сьогоднішній день живе народ. До цього ми докладаємо, власне, цю несуб'єктність, а також непроінформованість народних депутатів від коаліції з приводу того, що відбувається в країні і що стосується конкретно взятих питань. В даному випадку питання НАБУ і САП. Це дуже такі, знаєте, переплетені речі в тих розмовах, які вони вели, і які стосувалися цього феєричного голосування двадцять другого числа. Водночас, водночас, отут парадоксальна ситуація, звинувачуючи громадян України, українців в тому, що вони за якісь гроші виходили на мітинги, було помітно, що значній частині «Слуг народу» реально є важливою, ну давайте це так назвемо, хоча краще, кращим словом, мабуть, є слово цікаве, да, є цікавою думка громадян України. Тобто вони, в принципі, е, ну, десь її намагалися моніторити. Вони намагалися е, зрозуміти, е, значить, чому це відбулося і що громадяни будуть робити і думати далі. Деякі народні депутати, типу Потураєва, до речі, йому тут треба віддати належне, він, по-перше, не голосував, по-друге, був одним з тих народних депутатів, які підтримали проект від Верховної Ради, який повертав повноваження НАБУ і САП, і він в цьому чаті дуже жорстко тролив багатьох слуг. Він їм прямо казав, що в будь-якому випадку ми винні, і громадяни хочуть з нами поквитатися, ледь там не повісити на стовпах. Ну, тут, звичайно, був такий тролінг брутальний, але Оцей, знаєте, показовий цинізм Потураєва насправді виглядає набагато краще, ніж інші там якісь ідеотично-ідеалістичні речі, які намагалися питати, писати народні депутати деякі. Про те, що тут є якась зовнішня рука, скільки грошей взагалі витрачається на НАБУ і САП, скільки грошей вони повернули до бюджету. Це взагалі феєрична історія, тому що вона показує інтелектуальний рівень народних депутатів не надто високий, тому що НАБУ і САП не повертають гроші до бюджету, вони займаються зовсім іншими речами. Ми з вами про це говорили в відео на каналах і, власне, на стрімах, які проводили, але, тим не менше, значна частина «Слуг народу» чомусь думали, що НАБУ і САП повинні якісь гроші повертати. Ну, мабуть, їм муляє думка про те, що, наприклад, Генеральна прокуратура за попереднього президента гроші реально повертала, і це були мільярдні, мільярди, а нинішня цього, в принципі, не робить. Так от, е, в їх, скажімо, цих «Слуг народу» цікавило е, з точки зору е, думки громадян е, навіть не те, що вони зробили щось не те, тобто де вони зробили помилку. Їх цікавило, як тепер їм, власне, виходити з тієї ситуації, яка склалася. Тобто вони намагалися ну, зрозуміти, чому українці з одного боку вийшли на вулиці, але з іншого боку вони не змогли провести дуже простий поверховий зв'язок, причинно-наслідковий, від тим, що наробили вони, і чому громадяни вийшли. Вони чомусь почали шукати якісь інші причини, що може це знов-таки якісь спровоковані акції, що це якесь глобальне невдоволення українців, і вони, власне, вирішили, вирішили ну, зробити те, що вони зробили. І от депутати думають, що робити в майбутньому так, щоб громадяни на вулиці не виходили. Тут знову слід згадати того ж Потураєва і деяких інших, які розказували про те, що що б ви вже не робили, ви апріорі винні, і ми апріорі винні, ну тобто народні депутати від монобільшості, і ми будемо за це відповідати. До речі, дуже твереза думка, тому що відповідати народним депутатам за що є, і цього насправді дуже багато накопичилося з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тим не менше, тим не менше, чітко дійти позиції, що вони зробили відверту дурню, зробили цю дурню, не знаючи, що вони роблять, і якби вийти, вибачитися перед українським народом, таких ідей в чаті не було. Теж показова історія, вони всі, я так зрозумів, зрозумів, сподіваються, що якось воно само собою вляжеться, і їм ні за що більше відповідати далі не прийдеться. Ну, тобто, ложечки знайшлися, осад залишився, але, можливо, осад якось в майбутньому е, зникне. Е, ще <laughs> дуже цікава історія. Е, дехто там з депутатів е, писав е, про те, що нам прийдеться от достроково збиратися, це дуже погана новина. Герус, до речі, це робив, теж відомий феєричний депутат. І це про що говорить? Це говорить про те, що насправді слуги не надто люблять працювати. Вони вже налаштувалися на той момент на відпустку, тут їх з цієї відпустки викликають, і вони до цього поставилися, ну, з величезним незадоволенням. Як на мене, дуже показова річ, вона показує реальне ставлення монобільшості до всього того, що відбувається в країні. Я не буду говорити там про критичний момент на фронті, тому що в нас критичні моменти, вони завжди, вони перманентні, бо Росія продовжує наступ. Не буду навіть згадувати про критичні моменти, які зараз складаються в зовнішній політиці, але є багато інших поточних речей, якими депутати повинні були зайнятися, але вони цим не займалися. І е, вони, до речі, збиралися реально йти в відпустку, не думаючи про необхідність проголосувати за е, вчасне виділення коштів нашим військовим. І, до речі, військові вчасно гроші вже не отримали, вже є певна затримка. Хай вона не така велика, якою могла бути, але ця невелика затримка е, невеликою є через те, що тридцять першого числа зібралися і крім повернення незалежності НАБУ і САП проголосували ще й за внесення змін до бюджету. А от якби цього не було, то слуги б наступний раз зібралися після дев'ятнадцятого серпня або дев'ятнадцятого серпня, вдумайтеся на секунду, вони реально збиралися на місяць роз'їжджатися і змушені просто були двадцять другого, а потім вже і тридцять першого збиратися і ці питання вирішувати. Тобто це реально про ставлення до того, що відбувається в країні, і до того, що вони люблять себе набагато більше, ніж Україну в цілому. Да? Тобто навіть я не кажу про український народ чи наших військових, Україну просто в цілому. Ну і ще один важливий момент, який ми побачили в цьому чаті, і це, ну, мало підтвердження в певних дописах, це про неприхований відвертий тиск зі сторони Офісу президента. Дуже багато дописів, які там були, вони, по суті, про те, що телефонували, казали, ну, типу, не погрожували, але тиск відчувався. Вони піддалися цьому тиску, зробили, а потім ще й отримали від українського народу на е, горіхи. І от якщо все це об'єднати і підсумувати, щоб не затягувати, бо про цей чат можна говорити дуже багато, і там кожен допис це, е, ну, я не знаю, просто невичерпне джерело для з'ясування внутрішніх якихось демонів, страхів, які живуть там в слугах народу, і розуміння взагалі, хто вони такі є. Так от, якщо все це коротко підсумувати, то ми маємо насправді дуже похмуру історію. Не те, щоб ми не знали про це раніше, і ми про це багато говорили, в тому числі на нашому каналі, але видно, що монобільшість представляє собою надзвичайно зараз вже таке дезорганізоване, дезорієнтоване, аморфне утворення, в якому є різноманітні групи впливу, в якому, ну, є депутати, які плювати хотіли там на якісь проблеми країни, суспільства, а вони просто займаються якимись своїми речами, хочуть, щоб їх не чіпали. При цьому є якась частина депутатів, які, може, навіть думають про майбутню політичну кар'єру і тому хочуть дуже гарно виглядати в очах суспільства.
Але проблема в тому, що це їхнє хороше виглядання в очах суспільства призводить до того, що вони постійно бігають зі, ну, значить, з, з, з одного табору в інший табор і не можуть суб'єктно приймати рішення. Ми побачили абсолютно несуб'єктну монобільшість, якою можна насправді легко маніпулювати. Треба просто сказати, що це потрібно президенту, це маркер для президента, і вони як зайчики біжать голосувати і приймати певні рішення. Ми багато чого іншого ще побачили, і про вкрай низький професійний рівень, і нерозуміння елементарних речей. Це люди, які з дев'ятнадцятого року на посадах народних депутатів, які не, не, не розуміють елементарно, елементарних механізмів, ну, скажімо так, функціонування держави. І ці люди до сих пір приймають рішення. Але чому вся ця історія важлива? Чому я про неї навіть згадав за кілька днів після того, вже як вийшло це журналістське розслідування? Справа в тому, що зараз на фоні активізації всіх цих перемовин, цих заяв, які йдуть зі сторони Трампа, йдуть зі сторони частково Російської Федерації, йдуть зі сторони Офісу президента, йдуть зі сторони наших європейських партнерів, може так скластися ситуація, що в найближчий час питання завершення війни дійсно буде, ну, центральним питанням порядку денного. І можуть бути якісь реальні механізми, які будуть, які призведуть, точніше, до завершення цієї війни. Але проблема в тому, що те, що ми зараз бачимо, це тема для окремої розмови, але тим не менше, те, що ми зараз бачимо, буде вимагати від України, в тому числі якихось так званих поступок чи компромісів. Про це зараз все більше і більше починають говорити, в тому числі народні депутати від монобільшості. Гетманцев на останньому ефірі буквально вчора сказав, що не буде кордонів дев'яносто першого року, нам треба там серйозний компроміс, неприємний компроміс, але без нього ніяк, і давайте до нього готуватися. Тобто вже прогрів і підготовка починається. Так от, всі ці компроміси, територіальні чи якісь інші, про які зараз говорять, які зараз нав'язують, звичайно, це поки що розмови. Але рано чи пізно буде якийсь момент, коли дійсно прийдеться приймати рішення, і з великою ймовірністю фіналізувати це рішення буде не президент України, а буде Верховна Рада, можливо, в той чи інший спосіб. І люди, яких ми зараз обговорюємо, люди, які абсолютно ганьбляться під час голосувань, під час от таких внутрішніх перемовин в чаті, люди, які показують свій реальний е, професійний, інтелектуальний і чисто людський, скажімо, рівень, ці люди будуть приймати рішення, від якого без перебільшення залежатиме доля України. Від цього, ну, м'яко кажучи, лячно. Чому? Тому що ми бачимо, що цими людьми легко маніпулювати, їх дуже легко спрямовувати в якомусь одному напрямку, правильному, але правильному для тих людей, які є цими маніпуляторами. І ці люди навіть після величезної, величезного ляпаса, який вони отримали від Офісу і потім від українського суспільства, вони так і нічого не зрозуміли і не стали, хай на йоту, але більш суб'єктними. Оце глобальна проблема, і з цією проблемою нам прийдеться щось робити в найближчий час. Але будемо сподіватися, що все ж таки вони згадають про те, хто вони, вони хай під кінець своєї каденції, ну, зроблять щось правильне для України, ну і менше будуть звертати увагу на тих, хто буде їм нав'язувати якусь позицію. У них зараз є така можливість, і цією можливістю, будемо сподіватися, вони зможуть скористатися. Шансів на це небагато, але завжди є українське суспільство, яке може нагадати, в який бік треба рухатися і, власне, які правильні рішення треба приймати. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, репост, коментарі і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!